Вітаю, друзі! Давайте я покажу коротеньке відео зніму про те, як очистити кеш в програмі Telegram, яка займає дуже багато місця, залишає різні скріншоти, відео маленькі, коротенькі, все залишає в пам'яті телефона. Нам треба очистити цю пам'ять, кеш, воно не впливає ні на що, ні на які паролі, ні на які відео, ні на які фотографії, лише те, що дублюється в пам'яті телефона. Кеш. В общем, знаходимо свій значок Telegram, нажимаємо і чекаємо декілька секунд, з'являється менюшка і нажимаємо «Інформація про програму». Про програму вибрали, ми попадаємо в меню програми. Можна зайти і іншим способом, але я покажу самий такий бистрий. Вибираємо пам'ять. Пам'ять. Я тільки що очищував кеш пам'яті. Я очистив 700 МБ. Зараз у мене 1 МБ приблизно залишилося. Зараз я повторю. Очистити кеш. Все, 0. Кеш 0. Буває 1 ГБ у когось пам'ять, у когось 2 ГБ і більше. Можна очистити дуже багато вільного місця в телефоні таким способом. Дякую за увагу.